Золоторогий віл. Українська казка. У одного дідича була велика череда. В тій череді був віл, що мав золоті роги. Його завжди пас найвірніший дідичів пастух Стефан. Дідич наказував: «Пильнуй, Стефане, мого золоторогого вола, як свої очі». «Буду пильнувати, паночку, ще ліпше. Та що я зроблю, як нападуть вовки і його з'їдять? М'ясо з'їдять, а роги залишаться, їх принесеш мені. Ти зрозумів, Стефане?» М, А як же, пане? Якось дідич скликав багато гостей. Він похвалився перед гостями. «Маю такого вола, що ще світ не бачив. Золоті роги в нього. А чи того вола не вкрадуть у вас? Ні за що. Череду пильнує мій найвірніший пастух Стефан. Він хитрий, як лис». Один панисько каже: «А в мене є наймичка, Парасочка, що зачарує пастуха і украде вола. Цього вона не зможе зробити. Ще й як! Можемо побитися об заклад, даю півмаєтку. Я теж півмаєтку, засміявся дідич. Змовилися. Пан послав наймичку на полонину, де паслася дідичева череда. Дівчина була файна, як те сонечко, а бесідлива, як та пташка. Пастух дуже сподобав собі наймичку Парасочку і захотів її поцілувати. «Ой, ні, цього не можна», – сказала вона. «Спочатку дай мені серце вола, що має золоті роги». Стефан довго не думав, зарізав того вола та й дав дівчині серце. А вона сказала: «Поцілуй мене один раз, другий раз буде завтра. Але мусиш мені дати за це золоті роги». «Бери їх же, лише дозволь ще раз поцілувати», – відповів пастух. Він забув про дідича і про все на світі. Знав одну Парасочку. Після того дівчина пішла і більше не приходила. Стефан почав боятися дідича. Що тепер робити? Увігнав палицю в землю, повісив на неї капелюха, цілий день ходив довкола того і вчився, як має говорити з дідичем. Потім пішов до панського двору і став перед дідичем. «Що нового, Стефане?»
Біда, пане. Яка, Стефане? Та прийшла якась спокуса, без бороди і без вуса, і за чорні брови видурила ще й золоті роги. Дідич від злості впав на місці. Пів маєтку взяв собі панисько, а друга половина лишилася Штефанові. Йому й Парасочці, яку взяв за жінку, було й того досить. Тут і казці кінець, а хто слухав – молодець.